Вітаю! З вами передача «Віч-на-віч». І сьогодні наша гостя – віршниця, чиї вірші наживо чув Нью-Йорк. Авторка трьох книг поезії, громадська діячка і амбасадорка української автентичності Настасія Семенюк.
Вітаю.
Настасія, вітаю!
Вітаю, Настя, дякую.
Ми можемо перейти на «ти» для того, щоб наша розмова була гармонійна.
Можемо?
Поезія під час війни – це те, що ми будуємо зараз для наших нащадків, щоб вони розуміли, як було нам. Перший вірш. Який він був?
Так, це, мабуть, найчастіше запитання. І я дуже пам'ятаю, як це було. Тішусь, що я маю цей спогад, знаєш, бо могло б десь написатись і не залишитись в пам'яті. Я пам'ятаю, я навіть щойно подивилася, коли це було. 20 травня 2017 року, скоро буде 10 років від написання першого вірша. Я написала його, гуляючи зі своєю донечкою, задумалась про життя, про те, чому я, маючи все, що необхідно там в мій період того життя, я сумую, я часто злюсь, нервуюсь. І написався вірш «Чи знаєш ти, що маєш скарб?».
З цього все і почалося.
Так, це був перший вірш, з якого все почалося. Моя поетична дорога.
Перформанс поза часом. Я була впевнена, що я зможу забронювати квиток без проблем, тому що заздалегідь був анонс.
Угу.
Я думаю, я ще встигну. Як я помилялася. Мені здається, що це один з перших заходів, квитки на які були не розкуплені, а розібрані максимально швидко. Я дивилася сторі людей, які знімали. Це був перший твій акторський досвід, я так розумію.
Так, такий мінімально акторський, але так, він був там, тому що мені треба було виконувати і такі якісь танцювальні трюки, мене там хлопці виносили, і читати поезію. І, в принципі, так, це було трошки хвилююче, бо це було вперше. Але так, ми справились, я думаю.
Яка найбільш глибока тема піднімалася цим перформансом?
Ну, в цілому це було привернути увагу до України, що Україна завжди була. Так, вона була моментами страждальною, розтерзаною такою. Через то ми були в таких костюмах, наче ми оголені.
По костюму був прописаний мій вірш. Так, фразами. Хлопці теж були в таких костюмах. Це були хореографи Микола Заволодько і Микита, який танцює в нас в «Козаках Поділля», дуже талановиті хлопці. Так, і вони казали завжди мені: довірся, просто довірся, бо я там і падала на них, і вони мене виносили. І знаєш, коли ти не маєш досвіду цього, то страх проявляється. І насправді, от коли ти довіряєш партнеру, який тобі каже, просто падай, все буде ок, я тебе впіймаю, то це насправді дуже-дуже цікавий досвід. І це все зробила Юля, режисерка нашої філармонії. Це був грантовий проект, і вона от взялась. Це було дуже важко, дуже багато моментів різних. Воно так, можливо, не здається, коли ти вже прийшла на готове все, знаєш, але ти бачила, в якому приміщенні це відбувалося. Було важко, по-перше, узгодити це все там зробити, щоб воно виглядало красиво. Але вона дуже молодець, і от в нас вийшов такий перформанс. Я думаю, що ми привернули увагу до того, якою Україна може бути, як її часто роздирають, терзають, змушують голодувати, але все ж таки вона відроджується, так само, як і я там. Я одягнулася, хлопці одягнули мене в гарний український стрій, і я собою красувалась, пишалась, бо насправді Україна така і є. Просто нам завжди не дають спокійно жити
І проявлятися.
і проявляти.
Стосовно благодійного вечора у Нью-Йорку, це ж теж величезний крок. І ми не говоримо про те, що от з Хмельницького людина поїхала туди. Взагалі це щось нереальне, здається, зробити благодійний вечір саме там. Як це все відбувалося?
Дуже цікаво. Взагалі, мій чоловік мав відрядження в Штати, в Х'юстон. І він мені каже: дивись, я їду, думай, чи хочеш їхати ти, бо треба було і дітей прилаштувати, і це затрати, зрозуміло, що квитки навіть там. Та. І на етапі, поки я роздумувала, чи мені вартує їхати, мені пише Наталя, жінка, яка живе там понад 10 років, вона з Франківщини, моя читачка, і вона мені пише: ми би дуже хотіли вас запросити на вечір поезії в Нью-Йорк. Чи ви б могли приїхати? І це в період, коли мій чоловік вже там майже бере квитки, він точно їде, а я вагаюсь, і це такий просто неймовірний поштовх. Все, питання вирішилось. Я мушу їхати, це такий шанс, я не знаю, чи він ще випаде в житті. І отак ми вирішили їхати. Наталя ця, в них є там благодійна організація Liberty Ukraine. Вони вже дуже довго допомагають українській армії з 2014 року. І от так, це був повністю благодійний вечір. Зібрали 120, здається, людей, українців в Нью-Йорку, так, і зібрали 5,5 тисяч доларів.
Хвилина мовчання Це дуже довгий період часу в твоїх сторі був болем. Тому що те, як люди не реагують, ігнорують демонстративно.
Угу.
І ти показувала, що це болить і що з цим потрібно щось зробити, і ви зробили. Як ви технічно змогли вирішити питання хвилини мовчання, от саме в районі Зарічанської, так, в Хмельницькому, і які були перепони, я розумію, що вони були.
Угу. Угу. Да, я про хвилину мовчання, мабуть, можу говорити найдовше з усіх питань, які ми вже встигли обговорити. Як все почалось? Ну, типу, ми довго там, я говорила про це в сторіс, я говорила про вмикання будильника на щодень. І, здається, 2 роки тому, в листопаді, ми почепили в нашому офісі гучномовець, де щоранку автоматично нам хлопці зробили інженери, так, щоб це не вмикати щоранку людині конкретній, а автоматично вмикається і звучить на все те велике перехрестя гімн і метроном.
Угу.
І от тоді я, власне, знімала і навіть отримала теж за це, навіщо я показую людей з такого боку, типу, от я така молодець, а всі інші нехороші, бо вони не зупиняються. На що я сказала, а як мені показати реальну картину ситуації? Мені приховувати, чи мені сказати, зупиніться, будь ласка, я зніму, що ви стоїте, і, типу, покажемо, що в нас все окей. Ну, це були реальні ситуації, я їх демонструвала. Чому саме ця вулиця і це перехрестя? Бо, по-перше, наш там чоловіка офіс близько, звучить гімн, і ну, нам було там якось зручно і велике перехрестя.
Угу.
В травні цього року ми вперше вийшли, заручившись підтримкою дівчат з нашої компанії. Вони нас підтримали, я намалювала багато плакатів. І ми отак кожен 4 перехрестя ми покривали. Спочатку ніхто не виходив, наприклад, там, зупинялися, але сигналили, і ніхто не виходив з автівок. Потім трішечки почали виходити. Потім зупинялись навіть далеко-далеко, де ледь було видно, що ми там, хтось стоїть, так, і тримає плакат. Я не можу сказати, що це створило звичку. На жаль, скоріш за все, ні. Коли ніхто не стоїть, коли ніхто не зупиняє, навряд чи це можна налаштувати, так, знаєш, бо ми 2 тижні виходили без жодної перерви. Ми думали, що за 2 тижні це якраз той період, коли в суспільства виробиться якась звичка. Також зараз ми виходимо на інші перехрестя. Навіть я одна можу інколи вийти, і помітила, що вийшовши на один пішохідний, я зупинила всі 4 смуги. І це говорить про те, що суспільство дозріває, суспільство розуміє, це по краплинці в кожному місті, це десь якась, знаєш, воно звучить, звучить, звучить і відкладається в головах людей, і це просто щастя велике. Я кожного разу в мене виходять сльози. Кожного разу, коли я бачу, як хтось зупиняється, вмикає ту аварійку і просто виходить, або навіть не виходить, ну от я не можу стримувати сльози, бо це більше, ніж про хвилину. Це взагалі не про хвилину.
Дорогою ціною.
Бо насправді, це, ну от, та хвилина в моменті, вона нічого не вирішує, вона взагалі не важлива. Але глобально це просто на покоління вперед дуже важливий момент. Тому що особисто я в цей момент згадую, я бачу, в мене в очах ці холодні сині руки, які десь я колись на світлинах побачила, ті закам'янілі обличчя. І вони в мене завжди в очах, і я таким чином піднімаю очі до неба і просто дякую. І насправді от той момент в 9 ранку, він дуже важливий. Тому я закликаю кожного вшановувати щодня загиблих героїв і героїнь. Батьки чоловіка нещодавно поїхали з нашими дітьми відпочивати, і свекруха моя скидає чоловіку повідомлення, каже, сьогодні ваша дитина в 9 ранку, коли ми снідали, встала за столом і сказала хвилину мовчання. Встали кілька столиків після неї поруч, і, можливо, вона по-дитячому це якось, я не знаю, що вона думає в цей момент. Хоча ми часто наголошуємо, чому ми зупиняємось, для чого ми мовчимо, так, чому ми вимикаємо мультики. Але це вже, мені здається, величезна зернина, яка проросте і в її дітях, і в наступних поколіннях. А вона не зможе любити російське, розуміючи, що щоранку вона вшановує людей, які загинули за її свободу, за її націю, за її мову. Тому діти – це теж дуже важливий наш інструмент, нехай це звучить так, який потрібно використовувати в боротьбі за націю.
Те, що це інструмент, ми знаємо під час того, як дітей викрадають і використовують наших дітей як інструмент проти нас. Тому як би це не було грубо сказано, але це не красиво, але це та маніпуляція, якою користується ворог.
Так, це звучить так, якось некрасиво.
І це те, що ми можемо зробити не як маніпуляція, а як свідомість, зріла свідомість ідентичності і автентичності зі своєю дитиною. Тобто, щоб вона розуміла, як відрізнити свого від ворога. Тут про це.
Нещодавний коментар про туфлі. Це на тему того, що нам інколи і ворогів не треба, у нас є свої. Що вартісна покупка під час війни розчарувала підписницю, яка дуже любить твою поезію, але тепер не може, тому що ці сторіс, туфлі, дороге життя не співпадає з поезією.
Не може дивитись на мої сторіс.
От чому в нас так?
Я собі це пояснила тим, що люди зболені війною, і просто я в цей момент стала тригером. От ми не знаємо, що ця жінка переживала в цей момент, так? Чому її так це сколихнуло, що вона що-то вирішила мені це все вилити. Бо ти б могла подумати, боже, там, як вона вже своїми туфлями мене, і там відкласти телефон. Але коли ти сідаєш, пишеш текст, ти маєш час ще раз обдумати, чи ти готова його надіслати все ж таки цій людині, бо ти розумієш, що ти зробиш неприємно. Ну, це однозначно. Я це пов'язую з тим, що ми виснажені, ми зболені, ми не вміємо радіти за чуже щастя, бо це знову ж таки десь, можливо, з Совєтського Союзу тягнеться, що якщо ти маєш якусь можливість фінансову, ти вже погана людина, ти вже там крадеш. Ну, так було, в принципі, так, але ми змінились, ми маємо власні якісь точки росту, ми маємо заробляти не на заводі тільки, так. Ну, типу, це можна пояснити, але я тішусь, що цей коментар був, тому що я його опублікувала в сторіс і отримала дуже велику підтримку від своєї аудиторії. І багато хто мені написав, що я за вами стежу не лише через поезію, а через вашу позицію, через ваш стиль. Ну, там, я часто надихаюсь вашим стилем, так? Тому продовжуйте показувати туфлі, прикраси, сорочки. Це таких було дуже багато коментарів, тому я думаю, дякую своїй аудиторії, <laughs> що я зібрала навколо себе таких, знаєш, бо насправді, якщо я буду показувати тільки ту частину, яка подобається людям, таку страждальну, вічну боротьбу, та, це класно спостерігати і казати: молодець, молодець, борись, борись, а ми будемо збоку аплодувати. Боротьба дуже виснажує, це дуже деструктивне таке почуття, коли ти весь час в нервах, ти весь час щось комусь доводиш. Я це роблю, я дуже часто в цьому знаходжуся, але я мушу Трішечки відволікатись на інше. Ну, бо це дуже важко насправді, коли ти весь час мусиш якось от в цьому жити, бути в агресії, в ненависті до когось. Це руйнує.
Чи страшно боротись за мову зараз?
Я б хотіла сказати, що ні, що я відчуваю себе захищеною в своїй країні. Але так страшно. Страшно, дуже страшно. І враховуючи 3 останні смерті в запільних містах, так, їм вдається лякати. Вдається лякати. І мені здається, наша країна просто всіяна людьми, які ненавидять українську мову і, можливо, Україну. На жаль, так сталося. І я скажу, що в травні 22-го, коли я вперше заговорила про важливість спілкуватись українською, я не так боялась. Ну, типу, я була набагато сміливіша. Я зараз пригадую, скільки в мене було віршів про мову. І я їх абсолютно, абсолютно з такою твердою сміливістю публікувала. Зараз я би подумала, мабуть. Бо я розумію, що зараз налетить там мені в коментарі, я не знаю, чи то боти, чи то люди. І я просто витрачу шалену кількість свого ресурсу. Бо я їх буду перечитувати, навіть якщо я не буду відповідати і реагувати, я їх все одно буду читати. Тому так, на жаль, на превеликий жаль, хотілося б, щоб цього не треба було робити. Хотілося, щоб українська мова запанувала на всіх можливих платформах, щоб нам не треба було переконувати батьків виховувати дітей українською.
А за усвідомлення дитини відповідають батьки. Ми несемо відповідальність за те, що споживає дитина.
Тільки так. Не школа, не вчитель, не викладач. Так, дитина, можливо, коли подорослішає, коли вона зрозуміє, вивчить якісь факти, що було з нашою мовою впродовж 3 століть, вона прийме вибір, зробить і почне спілкуватися українською. Але до того вона має розуміти, хто наш ворог і чому ми залишились тут, але продовжуємо спілкуватися мовою ворога. Так, батьки мають величезну місію.
І якщо вже про те, що велика місія, я під одним із твоїх віршів написала, що я вірю, що колись твої вірші будуть вчити в школі.
І що діти будуть <clears throat> актуальну поезію читати і вчити сучасних митців, які живуть тут і зараз, і творять історію тут і зараз.
Я пам'ятаю.
Тому що нам є що сказати, і я сподіваюся, що той якісний літературний продукт, який буде споживати дитина, їй буде приємно вчити його на пам'ять, їй буде приємно його декламувати.
Так, дуже багато вже вчать. Ну, це типу як ініціатива, так, дітей чи батьків, але багато надсилають мені відео там на різні конкурси. І це вже така, ну, гордість насправді і радість, що обирають вірші, особливо це там якісь такі, знаєш, націєцентричні, про мову або те, хто, звідкіля твоє коріння, нещодавно мені надсилали. І це так тішить. Вони не в програмі, так, освітній, але...
Якщо є свідомий колектив, учнівський, педагогічний, то окрім програми є ще позакласне читання, і ось там можна обирати поезію Настасії Семенюк. Ми сьогодні закінчуємо передачу саме на твоїй поезії, тому я з глядачами кажу вам дякую, що ви були присутні в нашій камерній розмові в передачі «Віч-на-віч», і надаю слово Настасії Семенюк.
Угу, дякую. Ну, раз ми вже закінчували таким важливим питанням, так, про мову і про дітей, то я все ж таки зачитаю той вірш, який колись дуже сильно став популярним в соцмережах, але, повторюсь, на жаль, досі є актуальним. Отож, навчіть свою дитину казати «дякую», а не «спасіба». Через роки вона у відповідь за це подякує і вам. Дитина, може, і не знає, що у нас біда з сусідом. Дитина ж бо не знає, що російська тільки москалям. Здеріть із себе і з дитини те ярмо, російськомовний українець. Не повинно бути в українця ніякої приставки «рос». Це все одно, що м'ясоїдний вегетаріанець. Доведіть усім, що українець – то не малорос.